Нема питань. Тоді я ще пригадаю про причастя, такі практичні моменти, що, звичайно, церква нам говорить про те, що ми, як християни, маємо обов'язок хоча б раз в рік сповідатися. Обов'язок. Це дозволяє нам піти на Пасху до причастя. Але, розумієте, це такий мінімум, це щоб не вмерти. Отак. Але щоб нормально жити, то це взагалі мало, дуже мало, дуже мало. Тому церква заохочує і каже, добре, добре раз в місяць, би ми приходили до сповіді, щоб мати можливість протягом місяця йти до причастя. Звичайно, ще краще не чекати раз в місяць. А якщо я відчуваю, то я йду швидше, я йду раз в 2 тижні, там, наприклад. От. Кожен день не бажано ходити, не бажано, хіба що отець благословив і каже, та от конкретно вам можна. Але на загал не бажано ходити. Чому? Тому що це провокує скрупульозність. Скрупули. Тобто я дуже дотошно до всього ставлюся і настільки себе мучу, що кожен день йду до сповіді. Тому не так не треба аж так дотошно. Якщо маю якісь думки, якісь сумніви, ще щось, просто підходжу до священика, перепитую, отче, як, дивіться, думаю, ото, отак, отак, отак. Хочу прям кожен день ходити до сповіді. Треба чи не треба? І тоді вже священик дивиться і каже, треба, бо може таке бути, або ні, вам досить раз в тиждень, наприклад. І тоді треба слухати священника, а не ходити до інших священників і по черзі кожен день сповідатися. Розумієте? Не треба так крутити. Бо і таке є, всяке є. Господь же ж бачить. То отже, посповідались ми, якщо ми посповідались, то церква дозволяє протягом місяця можемо йти приступати до причастя, не маючи важких гріхів. Якщо маємо важкий гріх, то ми йдемо, звичайно, до сповіді. Важкий гріх – це не обов'язково означає, що я хто зна що зробив. Це може означати також, що от я не хочу боротися зі своєю звичкою. От маю постійно таку, вже мені в звичку пішло, наприклад,
Запізнюватись.
осуджувати, запізнюватись, але нічого з тим не хочу робити.
Одна справа раз щось там за когось сказати, одна справа раз запізнитись. А зовсім друга справа, коли я це роблю, але що стараюсь, пробую, не виходить, ну не виходить, але пробую, так сяк. А третя справа, коли я це знаю, нічого не роблю з тим. Ну то вибачте, якщо ви це маєте кожен день, осуджуєте когось і нічого з тим не робите, то це вже не легкий гріх. Це вже не легкий гріх. Хоч ви, може, маленько щось там слово кажете, але ви кожен день і постійно нічого не робите з тим, то це вже не є легкий гріх, то треба йти до сповіді з таким. Ну і це може стосуватись відносно багатьох так гріхів, з якими ми не хочемо працювати. Тоді воно переходить в важкий гріх. Звичайно, є якісь сумніви, до священника і питаємо. А так, то йдемо до святого причастя і приймаємо поживу для життя вічного. Амінь.
Амінь.
Дякую ще раз всім вам. Нехай наш Господь Ісус всіх нас благословить. Христос воскрес!
Дякую.